Улюблене печиво і шоколад із присмаком крові популярних виробників Oreo і Milka внесли до переліку міжнародних спонсорів війни. Про це інформує Нацагентство з питань запобігання корупції. Американська компанія Mondelez International виробляє не лише солодощі, а й продукти харчування та напої відомих брендів, як от каву «Якобс», жуйки «Дірол» та сир «Філадельфія». У НАЗК підкреслюють, що Mondelez International не вийшло з Ерефії після початку повномасштабної війни.
Інтереси компанії, що має річний дохід близько двадцяти шести мільярдів доларів і працює в ста шістдесяти країнах світу, на російському ринку представляє ТОВ «Монделіс Русь». Там вона має три заводи – фабрику «Большевік», яка випускає печиво юбілейної, oreo, «Медвіжонок Барні» та крекери «Тук», виробництво в Покрові, шоколад «Альпенгольд», воздушний, «Milka» та батончик «Пікнік», завод у Великому Новгороді, жувальна гумка «Дірол» і льодяники «Халс».
Компанія – лідер на ринку кондитерських виробів в категоріях шоколад, шоколадні цукерки та бісквіти, а також посідає друге місце за продажем жувальних гумок і карамельок. За підсумками воєнного дві тисячі двадцять другого року прибуток російського філіалу Mondelez International становив триста тридцять дев'ять мільйонів доларів. Бюджет агресора компанія поповнила на понад шістдесят один мільйонів доларів податків.